Вельмишановні українці, доброго дня! Прийміть від мене запрошення, яке на зібрання, яке буде проходити 9 березня о 9 годині біля драмтеатру і пам'ятника Тараса Шевченка в місті Черкаси. Це дійство буде проходити в честь 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка, а також дійство буде проходити із Холодного Яру. Це буде історичне, унікальне зібрання, яке дасть начало начал звільнення нашого народу і волі, починає з наших предків, з Тараса Григоровича Шевченка, з Холодного Яру, з Гайдамаччини, а також покойного В'ячеслава Чорновіла. Я вам всім, брати і сестри, бажаю здоров'я, миру, тепла, добра, поваги, любові. І давайте наш славний український народ все-таки здобуде перемогу. І все буде в нас гаразд. З Богом, брати і сестри. І хай нам Бог помагає. Я вам подякував.